Дивись, друже, в мене є і автівка, і мотоцикл. Я вже дорослий, можна сказати, хлопчик. Мені тридцять п'ять років, в мене є борода, вуса, сім'я, велика собака, свій який не який маленький бізнес, і все в мене добре. Так от, коли я їду на авто, я їду спокійно, я не порушую правила дорожнього руху, я дуже, дуже ввічливий на дорозі. Але коли я їду на мотоциклі, я не вийобуюсь. Е, я заплатив за весь спідометр, значить, я буду його весь використовувати. А чому я не вийобуюсь? Тому що мені начхати на всіх, на вся. Так, я ублюдок, я це розумію, але а, я його купив задля того, щоб отримувати на ньому задоволення. Це єдиний транспортний засіб, на котрий я сідаю, починаю їхати, і в мене всередині виникає, навіть не всередині, в мене під шоломом виникає ухмилка такого мерзавця. А, чи можу я на ньому їхати спокійно, не порушуючи правила? Можу. Чи буду я це робити? Ні. Тому що я його купив не для того. Я його купив задля того, щоб отримувати задоволення. Чи є в цьому ризики? Так, є. Чи бішу я навколишніх людей? Можливо. Окей. Все.